Знайдіть затишне і спокійне місце, де ви можете розслабитися. Увійдіть у стан спокою, закрийте очі і зробіть кілька глибоких вдихів. Вдихайте свіже повітря, яке наповнює ваші легені, а потім видихайте, ніби ви відпускаєте всі турботи і напругу, накопичені протягом дня. Відчуйте, як ваше тіло стає важким, а думки зосереджені. Уявіть, що ви стоїте на березі океану, де вода переливається відтінками блакитного і зеленого під ласкавими променями сонця. Ваше серце наповнене очікуваннями, адже ви знаєте, що попереду починається захоплююча подорож. Ви готові зануритися у підводний світ, де таємниці вашого розуму чекають, щоб бути відкритими. На цей раз ви робите крок у воду, відчуваєте, як вона огортає ваше тіло теплою і м'якою вологістю. З кожним кроком ви занурюєтеся все глибше, глибше, все далі і далі. Вода нагадує вам про появу нових можливостей, і ви почуваєтеся вільно, адже знаєте, що можете поєднати свій розум з цим незвичайним простором. Коли ви занурюєтеся, ваше тіло починає плавно рухатися, немов ви ставитеся до води, як до вашого другого дому. Згадайте важливість глибокого дихання у воді. Хоча вона оточує вас з усіх боків, ви все ще відчуваєте, як ваше глибоке дихання веде вас до спокою, до заспокоєння. Тепер ви починаєте помічати красу підводного світу. Різнокольорові корали, точно як ваші думки та спогади, формуються у живописні візерунки. Направляйте свою увагу на різні типи коралів. Кожен з них символізує ваші переживання, емоції та уроки. Деякі корали яскраві і радісні, а деякі темні і хвилюючі. Познайомтеся з усіма з них без остраху, без критики. У цьому підводному світі ви помічаєте маленькі тропічні рибки, що легко, плавно пропливають повз. Кожна з них представляє частину вашого розуму, ваші мрії, страхи, надії.
Спостерігайте за ними, як вони грайливо взаємодіють один з одним, безтурботно існуючи в цьому океані. Поставте запитання рибкам, які ваші відповіді на мої переживання? Як ви втілюєте різні грані мене? Слухаючи їхні відповіді, відчуйте, як біологічний ритм оточуючого світу проникає у вашу свідомість. Відчуйте, як коливання води, що омиває ваше тіло, стають метафорою для всього, що без страху приходить до вас. Продовжуйте досліджувати ці глибини й далі. Помітьте підводні печери, які ведуть до непізнаних місць вашої свідомості. Виберіть одну печеру, яка манить вас найбільше. Подосліджуйте її, відчуваючи її холод і темряву, які можуть спочатку злякати, але усвідомлюючи, що це лише прояви ваших власних страхів і сумнівів. Коли ви входите в печеру, зверніть увагу на іскристі краплі води, які торкаються вашої шкіри, як нові думки, що з'являються з темряви.
Ви просуваєтеся глибше в печеру. Подивіться на текстуру стін, покритих кристалами, що виблискують, неначе зірки. Ці кристали символізують ваші приховані ресурси та потенціал. Вони сяють не лише в темряві, але й заповнюють простір навколо вас теплою, спокійною енергією. Ви відчуваєте, як їхня енергія проникає у вас, надаючи вам нової сили і натхнення. Продовжуючи досліджувати, ви знаходите маленькі проходи, що ведуть ще далі у невідомі області вашої свідомості. Ви можете почути тихий шепіт. Це ваші справжні бажання, які прагнуть бути почутими. Зауважте, що з кожним новим кроком ви стаєте впевненішими. Ця печера, яка спочатку здавалася страшною, тепер стає місцем трансформації і відкриття. Відчуйте, як ви сидите на м'якій піщаній підлозі печери. Закрийте очі на мить і прислухайтеся до внутрішнього голосу, що доноситься до вас з глибини. Які питання ви хотіли б йому задати? Які бажання чи переживання потребують уваги?
Відкрийте своє серце для відповідей, які приходять до вас у тиші. Візьміть собі кілька хвилин, щоб поринути у вібрацію цього моменту. Слухайте. Внутрішній голос може говорити про вашу справжню сутність, про те, чого ви насправді бажаєте у своєму житті, або про те, що вам потрібно відпустити. Це важлива частина вашої подорожі, адже зрозуміти свої бажання та страхи – це ключ до трансформації. Зберігайте ці думки в пам'яті, адже вони можуть стати вашими путівними зірками. Ось з'являється ваш провідник. Він може проявитися в будь-якій формі, що зрозуміла саме вам. Він запрошує вас залишити печеру та повернутися до більш відкритого місця, де ви зможете спостерігати за цими символами. Після виходу з печери ви знову опиняєтесь на тій же найм'якшій трав'янистій поверхні, на схилі, де і почалася ваша подорож. Тут, під благодатним сонцем, ви відчуваєте, як тепло наповнює ваші вени. Подивіться на навколишнє середовище. Ви помічаєте яскраві кольори рослин, що оточують вас. І це ніби вираз ваших емоцій. Кожна рослина, кожен звук – це частина вашої свідомості, вашого внутрішнього я.
Тепер провідник говорить до вас. Знайди те, що найважливіше для тебе. Як ти хочеш жити далі? Дозвольте цим запитанням заглибитись у ваше серце. Провідчувайте справжні бажання, які починають формуватися. І тепер сконцентруйтесь на своїх бажаннях і спостерігайте, як вони формуються в еволюційних шляхах вашої свідомості, які вас ведуть. Усвідомивши справжні свої прагнення, уявіть, що ви прямо торкаєтеся їх, наповнюючи своє серце ніжною енергією. Настав час відпустити обмеження, що заважають вам слідувати цим шляхом. Уявіть, що ви пишете листа до себе, в якому описуєте свої мрії, бажання. Напишіть, що вам необхідно відпустити, якими ви хочете стати, на які нові шляхи готові вступити. І коли ви завершите цей лист, уявіть, як ви кладете його в маленький човник на воді. Нехай він пливе по воді, відходячи від вас у далеку безвість, символізуючи, що ви відпускаєте все, що стримує ваш прогрес. Подивіться, як човен віддаляється, а листок, затиснутий в руках, перетворюється на дим, стаючи частиною сучасності і несучи з собою всі сумніви.
Тепер, коли ви відпустили минулі обмеження, знайдіть час, щоб зануритися в тишу. Відчуйте, як спокій проникає у кожну частину вашого тіла. Заплющіть очі ще раз і ще раз і просто дихайте. Глибоко дихайте. Кожен вдих наповнює вас ясністю, а кожен видих видаляє все, що заважає вашій свідомості. Дозвольте собі зануритися у глибоке усвідомлення. Відчуйте емоції, які виникають у цей момент. Дайте простір своїм думкам. Можливо, ви помітите, що виникають нові ідеї або усвідомлення стосовно вашого життя. Запам'ятайте цей стан. Це ваша внутрішня мудрість, ваші ідеї, що прийшли зі спокою вашої свідомості. Поступово, потихеньку вловіть це відчуття, що ви готові вирушати назад. Ваш провідник говорить вам, що це важлива частина вашого шляху. Повернення з новими знаннями. Уявіть, як ви знову проходите стежкою через ліс, усвідомлюючи нову легкість у ваших руках. Ваші кроки стали впевненими, ваше серце наповнене спокоєм. Коли ви проходите через ліс, згадайте все, що ви отримали під час цієї медитації. Уявіть, як нова енергія проникає в кожен куточок вашої свідомості, даруючи вам силу для змін.
Ви відчуваєте, як ваші страхи зменшуються, а на їх місці з'являється впевненість у власних силах. Завдяки цій подорожі ви отримали чіткий доступ до вашого невичерпного ресурсу, вашу внутрішню силу, мудрість та творчість. Просто глибоко вдихаючи, відчуйте, як ваша енергія спирається на цю нову впевненість. Ви з провідником досягаєте місця, де ваша подорож розпочалася. Згадайте про красиві дерева, про блакитні води, про емоції та усвідомлення, які ви отримали. Подякуйте провіднику за підтримку і за те, що він був поруч у цій подорожі. Ви можете знову звертатися до нього у будь-який момент, коли цього потребуєте. І коли ви будете готові, повільно повертайтеся в момент тут і зараз. Відчуйте теплий дотик сонячних променів на вашій шкірі. Поверніть увагу назад у своє тіло. Відчуйте, як ваше серце б'ється, як енергія циркулює у вашому тілі. Починайте повільно рухати пальцями рук і ніг. Зробіть кілька глибоких вдихів, заповнюючи повітрям всі важливі місця в тілі. Вдих і видих. Коли будете готові, повільно відкрийте очі і погляньте на навколишній світ з новою ясністю і впевненістю, готовими прийняти нові можливості.
Ця медитація закінчена, але ваш великий шлях до самопізнання продовжується. Нехай усі ваші переживання, які супроводжують вас у повсякденному житті, будуть для вас легкими, зрозумілими. Дайте собі дозвіл на спокій, радість та любов до себе.